До Сватівського напрямку переходимо. За повідомленням Генштабу, в районі населеного пункту Новоселівське, ось воно тут, на лінії траси від Куп'янська до Сватового пролягається. Тут ворог вів безуспішні наступальні дії якраз в районі цього населеного пункту. Давненько не було Сватівщини у зведеннях Генерального штабу, але ось вона з'явилася. Вочевидь, там все ж таки активізувалися якісь дії ворога. І давайте згадаємо огляди попереднього тижня, коли я вам неодноразово розповідав, що за допомогою артилерії ми б'ємо по тилах противника, неодноразово показував з цього напрямку відео, вони були проявлені з верифікацією співвідносно до геолокації, щодо ураження, наприклад, складів окупантів, щодо ураження якихось логістичних машин, в тому числі на цьому напрямку. Ну і, вочевидь, просто наші хлопці, які захищають рубежі тут, в районі Сватівського фронту, розуміли, що ворог піде на штурмові дії, і вирішили убезпечити себе, запобігти таким активним штурмовим діям противника. Але, як ми знаємо, в Росії так рухається військова машина, що їй дуже важко зупинитися. Якщо вже щось було заплановано, як от штурмові дії, то їх розпочинають навіть незважаючи на те, що умови для цього несприятливі. А такими несприятливими ці умови зробили саме наші захисники на цьому Сватівському напрямку. Тому побачимо, чи мої судження мають право на існування і чи буде справді загострення ситуації впродовж найближчого тижня саме на Сватівському напрямку. Можливо, що так, а можливо, я помиляюся, це просто була планова робота наших захисників. Проте факт є факт. По Новоселівському було проведено штурмові дії ворога за останню добу, і про це нам повідомив Генеральний штаб. Щодо Кремінського фронту, от якраз тут навпаки, Генеральний штаб нічого не повідомляє, однак є дані про те, що, по суті, вздовж усієї лінії зіткнення, так, від Площанки починаючи і завершуючи Дібровою, тривають бойові зіткнення, десь мають успіхи росіяни, вони тут, звісно, що атакують інтенсивніше, тому що мають дуже багато підрозділів своїх зосереджених на цьому Кремінському напрямку. А чим це все завершиться? Ну, це відкрите питання. Були дані про передислокацію певних підрозділів росіян звідси з Кремінського фронту і до Бахмута, і на Вугледарський напрямок. Зрештою, була передислокація підрозділів і українських, так само з району Кремінної до Бахмутського напрямку бойового зіткнення, тому що рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача було ухвалено, що потрібно посилювати Бахмутський напрямок. Вочевидь, той план, який утримує наше командування, якого слідує на цьому напрямку, якраз полягає у тому, що справді потрібно максимально виснажувати росіян, і вони охоче ведуться у цю пастку свого виснаження і ведення несприятливих бойових дій саме в районі Бахмутського фронту. Ну а от по Кремінній Теж ситуація не з простих, утім, сподіваємося, що вона тут більш контрольована, ще краще контрольована, ніж під Бахмутом. Я маю на увазі не те, що під Бахмутом якось втрачаємо контроль, а те, що тут більш сприятлива для нас ситуація. Далі Білогорівка, Спірне, тут фронти утримуємо, Веселе, та сама ситуація, північ Соледара без змін. От щодо Бахмуту давайте поговоримо детальніше, тому що речник Східного угруповання військ Сергій Череватий, у сфері відання якого, так би мовити, є якраз місто Бахмут і бахмутський відтинок нашої оборони, він висловився доволі таки гучно і, знаючи, як би то сказати так коректніше, певним чином таку бюрократичну настанову щодо спілкування для речників подібних угруповань, він висловився справді доволі гучно, тому що ось що сказав Сергій Череватий. Окупанти тактично провалили операцію по захопленню міста Бахмут. Уже провалили, говорить він. Отже, за його словами, бої наразі точаться навколо всього міста, зокрема в населених пунктах Оріхово-Василівка, Григорівка та Богданівка. Григорівка, Богданівка, ось вона ця одна лінія, Оріхово-Василівка – це третя лінія. По суті, все збігається із тією картою, яку нам демонструють аналітики Діпстейту. Це я провів просто лінію безпосередньо по центрах населених пунктів, але зрозуміло, що не в центральній частині, а на підступах до цих населених пунктів ведуться бої. Хоча тут навіть радше про Бахмутський фронт слід говорити про висоти, а не про самі населені пункти, тому що населені пункти як так великого значення не мають. Ось за цими висотами, якщо раптом ворог прорветься на Костянтинівку, буде набагато гірше. Саме тому набагато краще утримувати Бахмутський фронт. Крім цього, за словами Череватого, в боях лише за одну добу ворог втратив на цьому напрямку близько 100 окупантів убитими та 153 пораненими. Тобто мінус 250 окупантів буквально за 24 години були виведені із бойового стану. Відтак ці втрати, які зазнає ворог, вони все зростають і зростають. Час від часу, от 250, можливо, це одна з мінімальних таких меж щодо втрат російських окупантів на Бахмутському напрямку. Інколи вони сягають і до 8 сотень людей, що дуже і дуже виснажує російську армію. І віримо, що наше командування розуміє прекрасно ті перспективи і заради чого вони взагалі утримують Бахмут. Ну, в принципі, це все стає очевидним, і навіть попри суперечки з західними генералами, чиновниками, політиками, все рівно дехто із них навіть змушений визнавати, що така тактика, вона справді make sense, як то кажуть англійською, вона має сенс ось утримувати місто Бахмут з підготовленими його позиціями. Крім цього, однак, є і не найбільш приємні новини. На південних околицях Бахмута ворог має незначний успіх, просувається в цьому районі росіяни, і навіть це можна побачити згідно з щоденними змінами на карті ресурсу Deep State. Зокрема, такі зміни відбулися за рахунок того, що аналітики Deep State верифікували бої в районі вулиці Маріупольської у місті Бахмут, і от так це все Можете побачити це на цьому відео. Власне, ведуть бійці наші оборону в районі якраз цієї вулиці Маріупольської, і це дозволяє свідчити про те, що ворог так чи інакше там присутній. Відповідно, ситуація погіршується, проте вона знову ж таки є доволі таки контрольованою і незмінно значні втрати зазнає ворог саме на цьому напрямку в районі міста Бахмут. Повертаючись до карти бойових дій щодо Бахмута, хочу вам показати також те, що вони роблять із містом. І це дуже важливо розуміти в контексті наступної інформації, тому що військова адміністрація Бахмута евакуювала всіх дітей із Часового Яра. Якщо дивитися по карті, то Часів Яр розташований на захід від Бахмута. Ось у нас Бахмут, ось Часів Яр, близько 12 кілометрів. Так, 12 кілометрів відстань від цього населеного пункту до Бахмута. Всіх дітей евакуйовано як таку найбільш вразливу верству населення. Це було непросте, як говорить адміністрація, рішення, і доволі складно його було виконати. Але це відбувається не для того, щоб Часів Яр якось перетворювати у зону бойового зіткнення, або, як то кажуть, там зараз почнуть в гарячі голови говорити, здавати Часів Яр або що інше. Ні, це робиться виключно для безпеки, власне, цих же дітей, тому що я хочу вам показати відео, у що зараз перетворився місто Бахмут. Це просто таки руїна. На жаль, мусимо це визнати. Фортеця Бахмут, рашисти продовжують її знищувати, її стирати із лиця землі. Те саме вони роблять з Авдіївкою, те саме вони вже давним-давно зробили із Мар'їнкою, те саме вони зробили із Попасною, про яку я вам розповідав минулого тижня, що за новими ось цими колаборантськими планами, законами щодо адміністративно-територіального влаштування міста Попасна, Попаснянської громади просто-напросто не існує. Отже, Бахмут ще плюс-мінус, як то кажуть, тримається, існує, але все ж таки картина не надзвичайно приємна по цьому напрямку є. Але ситуація контрольована. Я ще раз вас запевняю, що ситуація контрольована.